Привіт! І сьогодні я буду робити супер термоядерну бомбу. Для того нам буде потрібно рычаг, енергорейси, активуючі рейси, камінь, е, вагонетка з динамітом, блок красної пилі. Далі. А ще ми беремо, ставимо блок красної пилі, тут чорний, простий блок. Отако, да. Дальше. Там так, тут ставимо рычаг. Так, так, так. Ні-ні, щось, щось я назвукав неправильно. Щось неправильно. Що за... Коротше, потрібно отак от якось. Ну да, отак от вроде. Ну так, якраз. Ставимо, ставимо купу Т Н Т. Дуже багато ставимо Т Н Т. Ставимо, ставимо, ставимо. Так. Гоп, запускаємо. Тепер дивіться. І зараз буде громадно. Вдих. А мене аж відкинуло. Ого. Мене аж відкинуло от сюди. Ні-ні. Це був вибух мощний. Подивіться на це. Цей кратер красивий. Ну цей. Це просто шикарно. Клас. І, кстати, багнутий дроп. Вагонетки лишаються. Я просто вагонетку от. Зараз покажу, що. То що Т Н Т ви витратите, да, але якщо ви все робили, але вагонетки то лишаться. А от, наприклад, поставимо просто, просто взірветься собі так. Синь, і з неї ніякої вагонетки не буде випадати. Так що це багнутий дроп. Зробимо ще один вибух. Я не проти. Йо-майо! Я ж налякався. І ще й того можна так полетіти, кстати. Тепер ми зараз зробимо льотну пушку. То вона буде потрібна. Тоже рычаг. Ну, ой, та чорт, ну чого воно зривається? Сука. Какашка. В общем, треба встати внизу, вот там. Спочатку отак от робимо. Ой, що я зробив?
Вот так от. Теж.
Я побачив. Я там побачив типа зірку.
Вау. От то так багнуло. Да, багнуло мощно. Ніфіга собі. Я ж за... Я ж зляк... Так вз... Ну, зарагало тако вій. Тако так ось, е, ніби. Коротше, він, він лагнув дуже мощний звук. Я тако все, що я міг робити. Ла-ла-ла-ла. Тут купа вогнеток. Кстати, можна зробити бах вогнеток. Вогнетний бах. А, я згадав, як воно робиться. Точно, я дебіл. Вот так вот, вот так вот. Все нафіг. Ну ладно, мені та броня і так не треба. Я вже наставив купа, купа, купа того всякого. Тепер. Ой-ой-ой. Якщо вам нудно, то вибачте. Та бляха, чого так лагає? Не піду. Да, я, я догнав, я перегнав. Той кусок, який не взривається, я зараз пережену. Зроблю дирку так, щоб він... Нарешті. Все. Прощаю.
Я злякався. Воно так лагало тільки що, багало просто же. Ж. Жопа. Це най, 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 страш... найстрімніший, найлагідніший мод на м- як- Ні, найлагідніший баг. В общем, най, найлагідніша штучка, яку я тільки бачу. Подивіться, які ж це баги були. Як воно же лагало, ух. Та я зараз здохну. Тому каньйончику. Якщо не здохну, буде погано. Так, да. Ба. Всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки. Це моя остання серія на сьогодні. Ну, ще будуть серії, але. Ладно, па-па тоді. До, до наступного відео. Чекайте. Minecraft відео.